Ми їдемо, а тут квіти, небо і трава. Квіти, небо і трава. Гарно як. Зараз будемо обідати і будемо жарити яєчницю. Така у нас є газова плита. Ну, вбиваємо яйця. Чик. Чик. Які гарні яйця. О, і вже жариться. Ой, смакота. Майже як на свіжому повітрі.
Всі за?
Та ні.
Хватит? А що, одно оставим?
Добре.
Ну, то наразі.
Яєчниця. Ой, як сильно шквариться. Такі гарні і смачні.
Консервочку давать? Чи нам хватит? У меня есть консерва еще.
Можна і консерву. Посолили. <laughs> А тут у нас
А у нас в квартире.
красота. Такий чайничок у нас. Зараз буде чай. Закипить і буде чай смачний. Закипів.
Все.